ДАІ оголосила війну горе-перевізникам. Правоохоронці місяць проводитимуть операцію "Автобус". Кажуть, і до цього з рейсів регулярно знімали машини в незадовільному технічному стані. Штрафи за такі порушення мізерні – близько 2000 гривень. А ось збитки у разі аварії сягають десятків тисяч. Найстрашніше, коли автобусом із пасажирами керує нетверезий.
За це притягаються до відповідальності як водій цього транспортного засобу, так і посадова особа відповідальна за ці питання. Там штраф від 300 до 425 гривень, 350, по-моєму, 425.
Дуже часто ДТП трапляються на міжміських трасах. Там одразу кілька небезпек: велика швидкість руху, відсутність відбійників і часто дорожньої розмітки. Особливо небезпечні шосе із двостороннім рухом. Водії на них грають у смертельну чехарду, тиснуть на газ і виїжджають на зустрічну смугу.
У нас сьогодні нема вимог щодо обладнання тахографами, щодо контролю за водіями режимів роботи, праці і відпочинку. Друге, у нас нема норми щодо обмежувачів швидкості. Оці маленькі мікроавтобуси їздять більше 100 км за годину, і 130, і 160 їздять.
Міністерство інфраструктури давно підготувало пропозицію допускати за кермо маршруток та автобусів лише кваліфікованих водіїв. За задумом, вони мають проходити перепідготовку кожні 5 років. Утім, доки триває реформування в органах центральної виконавчої влади, до його втілення ні в кого не доходять руки.